Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви, як мешканець громади, підтримкою місцевої влади під час війни і яких би змін хотіли би бачити?
Я не відчув ніякої підтримки, мене це не стосувалося, не торкалося, то я не знаю, які зміни відбувалися чи не відбувалися.
Порядок наробили в Дунаївці, плиточку понакладали, лавочки.
Можливо, це ще було зроблено до війни, Але, але все ж таки, Да, але все ж таки, відколи Владиславівна, то, то щось робиться.
І, і в парку порядок навели. І тут поробили таке.
Недовольні того, що нам виключають світло дуже часто. У нас сільська лінія, і ми без світла більше, ніж світлом, то ми недовольні.
А скільки виключають світло на день?
Через кожних чотири часа.
Все добре, довольно, видно роботу. Що ще сказати? Зміни. Які можуть зміни, війна? Вони роблять так все, що можливо зробити.
Всім задоволені. Слава Богу, не обіжають нас.
А зміни, які би хотіли бачити?
Війна закінчилася, яких змін? Всі хочуть миру.
Я не зверталася туди, хоч я живу на мізерній пенсії, але я не звертаюся, такий час. Що тут можна казати? Це війна. Ми хочемо мирного неба, захисту. От що ми хочемо.
Ну, скажімо так, задоволена.
Задоволена всім.
А яких би змін хотіли би бачити?
Ой, навіть не знаю, що сказати. Нам би перемоги, і тоді нам взагалі нічого не потрібно.